Квадратні вирази m квадрат мінус 4m мінус 45 і 6m квадрат мінус 150 мають спільний множник. Який у них спільний множник? І тут я пропоную вам зупинити відео і спробувати зробити це самостійно. А тепер давайте разом розіб'ємо на множники кожен із цих виразів. Спочатку запишемо m квадрат мінус 4m мінус 45. Раніше ми вже розбивали на множники подібні квадратичні вирази. Давайте для початку ми знаємо, що m плюс a множити на m плюс b – це те ж саме, що цей вираз, коли a та b – це якісь числа. І при цьому ось цей коефіцієнт біля m – це буде a плюс b, а ось це число – це a помножити на b. Давайте спочатку запишемо це. A плюс b дорівнює мінус 4, а a помножити на b дорівнює мінус 45. Отже, у нас є, по-перше, що у нас добуток від'ємний. Це значить, що у нас будуть різні знаки. Різні знаки. А також у нас сума від'ємна, і це значить, що від'ємне число буде більше за абсолютним значенням. Давайте спробуємо знайти все-таки, які два числа в добутку нам дадуть 45. Це може бути, наприклад, 1 і 45, але вони задалеко одне від одного, щоб в сумі дати мінус 4. Може бути 3 та 15, але вони все ще задалеко. Які ще у нас є числа? О, до речі, може бути, наприклад, 5 та 9. І це вже виглядає цікавіше, бо здається, що це може бути якраз таки наш розв'язок. Давайте спробуємо взяти 5 та 9, але одне із них від'ємне. І оскільки ми знаємо, що у нас більше число має бути з мінусом, візьмемо 5 та мінус 9. 5 плюс мінус 9 дорівнює 5 мінус 9, тобто мінус 4. А 5 помножити на мінус 9 буде мінус 45. Отже, наші А та Б – це 5 та мінус 9. А отже, ми можемо наш вираз переписати як m мінус 9 множити на m плюс 5. Тепер давайте винесемо множник у другого виразу. Запишемо його 6m квадрат мінус 150. І що насправді тут цікаве, це те, що у нас обидві частини діляться на 6. Я вам зараз покажу чому. Це буде 6m квадрат мінус 150 ми можемо насправді поділити на 6. І це буде 25. Тому ми можемо записати це як 6 множити на 25. І тепер уже ми можемо винести 6 за дужки. 6 множити на m квадрат мінус 25.
І тепер, якщо уважно пригледітись, то можна побачити, що ось це насправді різниця квадратів. Тобто це буде m в квадраті, ну, власне, як і записано, а це у нас 5 в квадраті. Тобто це буде 6 множити на m плюс 5 множити на m мінус 5. І тепер останнє питання, що лишилось. Який все-таки у них спільний множник? Як ми можемо побачити, у нас ось тут є m плюс 5 і ось тут є m плюс 5. А отже, у них спільний множник – це m плюс 5.